Шановні глядачі, продовжуємо далі розбиратися в системі оплати праці. І ми з'ясуємо в сьогоднішньому відео, який же повинен бути другий крок. Відповідно, це залучення держслужбовців як обласного рівня, так і місцевого рівня. Тобто мова йде про ці категорії населення. І саме відповідний процес цих змін буде відбуватися так само, як і для держслужбовців вищого рівня, тобто протягом 6 місяців. І після того, як представники державного, обласного та місцевого рівня відчують на собі ці зміни на власному досвіді і зрозуміють, що таке система оплати праці у вигляді відрахування заробітної плати, тоді можна казати вже про інші категорії населення. А мова буде йти про працівників освітньої, медичної, культурної галузі, працівників органів місцевого самоврядування, працівники органів прокуратури, правоохоронних органів, СБУ та інші, тобто вже інші категорії населення. А наступний крок – це вже залучення керівництва як державного, так і комунальних підприємств. І там буде йти мова, буде йти вже про трудові колективи, тобто про працівників. Далі, зміни реформування в системі оплати праці можливо буде, якщо взяти всі ці категорії, весь цей період, можливо, він буде тривати протягом 2 років. Можливо, він буде тривати більше. Тобто це питання дискусійне, як воно взагалі буде відбуватися від вищого керівництва державної влади, відповідно, до вже трудових колективів. А мова йде про працівників. І, відповідно, це надасть вдосконалення не тільки на всіх рівнях влади, а це надасть, відповідно, і стане, зрозуміліше, це стане початком для запровадження з дошкільних до вищих навчальних закладів. Мова йде про дітей, про студентів. А саме, це будуть нові програми, різні цільові програми для сіл, селищ, міст щодо інформації, в першу чергу, з відповідними роз'ясненнями категорій населення. Тобто дітям, школярам, студентам, молоді будуть роз'ясняти систему оплати праці, що відбувається з заробітною платою. І саме молодь, у яких буде формуватися саме найголовніше виховання виборця, тобто з самого маличку буде формуватися у людей виховання виборця, про що ми неодноразово кажемо. І вони будуть розуміти, куди саме та який при цьому відсоток буде відраховуватись з заробітної плати у вигляді ставок оподаткування при отриманні свого першого робочого місця як молодого фахівця. Тобто ми вже кажемо про ті категорії, про тих людей, про молодих спеціалістів, про тих школярів, які будуть в майбутньому йти і отримувати відповідний фах, спеціальність і отримувати вже перше своє місце. І вони будуть вже розуміти, що буде відбуватися з їхньою заробітною платою, куди саме будуть відраховуватися різні ставки оподаткування, які відсотки, що це таке. Тобто вони будуть розуміти вже і як виборці будуть усвідомлювати, кого треба обирати для того, щоб дана система була вдосконалена, відповідно на законодавчому рівні приймали вже відповідні закони для того, щоб всі розуміли і бачили, що відбувається з заробітною платою. І якщо ми торкнемось тих питань, які ми розглядали в попередніх відео, то саме працівники будуть розуміти і бачити, і задаватись питаннями, чому саме такі відсотки оподаткування відраховуються з моєї заробітної плати, що треба для цього, які зміни для цього потрібні. А в першу чергу треба, щоб відбувалося виховання виборця, бо саме виборець, коли обирає для себе представників влади, то він обирає для себе тих людей, які змінюють законодавство. Відповідно, обираючи тих або інших представників влади, буде вже відповідальність на самих виборцях. І вони будуть відчувати, яку ж вони будуть отримувати заробітну плату у вигляді нових взаємовідносин між державою України по відношенню до громадян у вигляді системи оплати праці, тобто заробітної плати. Тобто загальна мета цих змін – це виховання виборця для розуміння, для прозорості, що відбувається з його заробітною платою, щоб людина розуміла. А початком всього цього це буде відбуватися з шкільного віку. Тобто самих маленьких дітей, які будуть в подальшому представляти державу Україну, відповідно, будуть мати фах, спеціальність, і відповідно вони вже будуть розуміти, що таке заробітна плата, що таке оподаткування, які відсотки, нарахування, відрахування. І саме вони будуть вже усвідомленими в цих питаннях. Ось, шановні, така велика тема, вона цікава, її можна розширяти, тому ми вам доповіли цю тему, розказали. Якщо у вас виникли якісь питання, побажання, будь ласка, пишіть, ми будемо відповідати, бо ця тема важлива, я сподіваюся, для кожного. Тому, шановні глядачі, дякую вам, що ви додивились ці відео все до кінця. Будь ласка, пишіть, запитуйте і всього найкращого. До побачення.